Знаєте, співали ту його на гаївці. В горах грім гуде, бо земля гуде, землю спороли гармати, і де луна, дрожить земля, дрожать ранені Карпати, і де луна, дрожить земля, дрижать ранені Карпати. Хто живий, вставай, боронити край, вкритий вогнем і мечами. Не буде тобі сумно в боротьбі між січовими стрільцями, не буде тобі сумно в боротьбі між січовими стрільцями. А хто там іде і вперед веде, диво се наші дівчата, личко, як мак, кругом козак, душа стрілецька завзята, личко, як мак, кругом козак, душа стрілецька завзята. Не цілуйте їх, на війні це гріх, лиш уберіть їх вінцями. Слава тим дочкам, славним козачкам, що січовими стрільцями, слава тим дочкам, нашим козачкам, що січовими стрільцями. Січові стрільці, за свій край борці, за всю рідню і свободу. У них борба вся і судьба для дорогого народу. У них борба все і судьба для дорогого народу. Отаке. Що?